Прийде нова весна, під сонцем висохнуть всі наші сльози. В яскравий колір вдягнеться вся земля. Та в пам'яті навік зима, морози та шепіт мами: "Синку, це війна". Щось незнайоме в грудях задлило, і ми дізнались багато страшних слів. Замість мультиків по телевізору новини, замість пісні похліб та сиренний спів. І тато вже не в світері і джинсах, такий суровий, з автоматом на плечах. Тримає нас із мамою в обіймах міцно. Не плачте, рідні, повернуся з перемогою в руках. І ми молитися ще більше стали Богу. І з вірою чекати того дня, коли вже не лунатиме повітряна тривога, а наш переможний гімн почує вся земля. Коли ми всі, як дружна родина, вдягнемо вишиванки, візьмемо в руки стяг і заспіває небо славу Україні, а поряд тато з перемогою в руках.